Закидаєте у в'язницю тих людей, які приходять мене підтримувати в Росії. Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть, не стануть інші? А якщо ви тих закинете у в'язницю, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо, проти людей, проти Бога, проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Ось вам моє останнє слово. Всім добре видно. А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест.
Подсудимому замечание за некорректное поведение и оскорбительное высказывание.
Останнє слово не перебивається. Читайте.